Привіт, я Джо, фліт-менеджер компанії Silchuk. Сьогодні розглянемо, як замінити кришку ступиці на Drive XL, якщо пластикова прокладка або ущільнювальне кільце починає протікати. Вам знадобиться нова кришка ступиці. У більшості в комплекті вже йде новий сальник або прокладка. Вони також йдуть з новою кришкою. Англійською це називається hub cover. Крім того, вам знадобиться мастило. Ми використовуємо 7590, або ви можете взяти ось таке на будь-якому truck stop. Вам не потрібні якісь особливі електроінструменти, лише 13-мм головка і шкребок або лезо, щоб зішкребти стару прокладку зі ступиці. Для початку одягніть рукавички. Також знадобиться піддон для зливу. Беремо наймодніший винахід людства. Це кусок картонки, який потрібно загнути в U подібну форму, щоб масло, яке витече з диференціалу, потрапило прямо у піддон, а не лилось на землю. Просто вставте його всередину так, щоб воно захопило масло і дало йому стекти у зливний піддон або відро. Воно не потече відразу, навіть коли відкрутимо всі болти. Не загубіть болти, тому що вони не йдуть в комплекті з новими. На деяких з них є зливна пробка, як бачите, ось тут збоку. Якщо у вас є відповідний інструмент, це шестигранна викрутка. Якщо ж ні, то будемо просто знімати кришку і залишки масла потечуть у наш піддон. Схоже, що ця кришка протікала саме по зовнішньому кільцю. Легенько постукайте по ній, щоб зірвати. І переконайтеся, що від'єднуєте спочатку знизу. Знявши кришку, покладіть її у зливний піддон. А тепер потрібно очистити всю поверхню, де прилягає прокладка. Візьміть ганчірку. Можете просто покласти її всередину, і нехай ганчірка вбере залишки мастила і зачистить залишки старої прокладки. Після того, як ви все вичистите, візьміть нову кришку і нову прокладку.
Намагайтесь виставити якомога точніше нову кришку зі ступицею. Не допустіть, щоб деталь одразу просочилась маслом. Але трохи підтікати все одно буде. Постарайтесь трохи натиснути на кришку, щоб вона щільно прилягла до поверхні, і тоді затягуйте болти. Головне, не перетягніть. Правильний момент затяжки приблизно 10 футів на паунд. Після цього візьміть ганчірку і очистіть з'єднання якомога краще. Якщо є якийсь очищувач, обробіть місце з'єднання. Ви помітите, що тепер там немає масла. Тоді візьміть пляшку з новим мастилом. Скільки витекло масла, стільки й доведеться долити. Як і раніше, використовуємо 75-90. Доливаємо масло через цей отвір. Або якщо у вас є відповідний інструмент, ви можете додати його через бічний порт. Ось так. Як ви бачите, у нас рівень. Треба, щоб рівень був точно по нижній позначці. Якщо перелити, то через ці резинові ковпачки з вентиляцією може піти мастило. Потім засуньте гумовий ковпачок назад. І все буде готово. Ось, як на цьому прикладі видно, що підтікає якраз по нижньому кільцю. Прокладка тут або сам пластик може тріснути, коли прокладка старіє. І вони почнуть повільно протікати ось тут. Ще одна проблема, ось ці заглушки, вони просто вискакують. Ви можете долити масло туди. Знову ж таки, вони не дуже дорогі. Гадаю, вони коштують десь 30 баксів або близько того. І більшість з них йдуть з новими прокладками. Щодо болтів старішої моделі, рекомендую нанести на них спеціальну антипригарну пасту. Так вони легше відкрутяться, адже можуть прикипіти через корозію. Якщо у вас є якісь питання, не соромтеся писати їх у коментарях. І ми зробимо все можливе, щоб відповісти вам. Дякую, до побачення.